Друзі, якщо у вас немає депресії і ви дивитесь це відео, то значить ви вже на тому світі. Якщо на тому світі є YouTube, то <laughs> життя, можна сказати, вдалося. І так, мене звуть Yuri Besarab, це передача «КультурХімія». І, як ви зрозуміли, я хотів би сьогодні поговорити з вами про депресію. Деякі речі розкрити, можливо, для когось щось нове сказати. Знову ж, але наголошу на тому, що це не для тих людей, які вже лікуються у психологів. Як от дізнатися, коли вже варто йти до психолога, а коли ще не варто, так? З депресією. Ну, дивіться, я пошукав в словниках там різних. У мене є німецький, хороший такий психологічний словник. Ще кілька різних, подивився також, поговорив з ChatGPT, з Вікіпедію подивився, і там вони всі в основному дають симптоми. Симптоми такі, що, по-перше, людина відчуває симптоми депресії. Людина відчуває таку тривожність, в неї є ангуас, це такий страх. От тривожність, страх, ангуас – це такі речі. Ангуас, до речі, слово з французької мови. Потім буває така розгубленість, от, такий якийсь блюзовий настрій, нічого не хочеться. Так? От приблизно таке. Оце є легка форма депресії. От я буду про неї говорити, через те, що про складні форми, от після цієї форми, коли, добре, давайте скажу так, коли з'являються думки про самогубство, це вже тяжка форма депресії. От вам тоді вже, мабуть, пізно робити те, що я вам розкажу, або, ну, не пізно, воно не нашкодить, але все ж таки, тоді, можливо, вже потрібно втручання, скажімо, лікарів, можливо, медикаментозне якесь лікування і так далі. От я говорю про легку депресію, так? От я вам описав, в основному це така стривоженість, да, ми не знаємо, що робити. Так от, цікава річ, що коли я шукаю дефініцію, що це таке, так? Ну, от ми всі знаємо, ну, от, що це юла, так? От юла – це така річ, яка крутиться, да? Що це тарілка, от. Це тарілка, яку я зробив таку спеціальну для того, щоб вивчати іерогліфіку. От тарілка, ми знаємо, з тарілки їдять, паперова тарілка. А що таке депресія, немає визначення. І тому я змушений був, скажімо, шукати й думати на цю тему, щоб знайти якось для себе описати, що це таке. Так от, розкажу вам. Депресія – це розбалансованість, або, якщо хочете, розгармонізованість наших намірів, або наших думок, наших планів, нашого міркування. Як це виглядає? Дуже такі прості приклади наведу. Ну, наприклад, Людина хоче купити, там, наприклад, Теслу, да, бо зараз дійсно модна, класна машина, і нічого для цього не робить, щоб заробити. Да? От дві таких речі. Сижу, нічого не роблю і одночасно з цим хочу. Дуже популярний такий конфлікт, скажімо, думок або конфлікт намірів, це коли хоче бути молодим, красивим, і одночасно з цим їм багато різних пундиків, там, круасанів дуже смачних. От. Це теж такі речі, які розбалансовують. От вони такі, це такі елементарні приклади, але взагалі-то вони є серйозніші приклади, набагато серйозніші. Я вам їх розповідаю, ці пости, для того, щоб це якби було зрозуміло, щоб можна було себе піймати. Ага, а тут я вже зробив такі от, створюю саме цю депресію, через те, що вона це якраз розбалансованість цих різних намірів. І тому, що ми робимо? Ну, по-перше, потрібно визначити, що це таке. Потім, коли ми бачимо, що така нестиковка речей, да, нестиковка фокусувань, нестиковка наших думок, планів, ідей, якісь одні протиречать іншим, нам потрібно їх знімати. Або круасани, або струнким, або йога, або там ще щось, да, або круасани, <laughs> наприклад. Вибирати. Ми це можемо. І тоді якраз це один із прикладів, як можна зняти депресію. Ще які можна описати. Ну, я взагалі даю, хто хоче заглибитись, більше отримати інформацію про це, я це даю на своєму Патреоні. От, але я ще там наводив моїм слухачам, наприклад, струни. Да? От для музикантів ви можете собі уявити, береш, наприклад, на фортепіано клавішу натискаєш, і вони не гармоніюють. Ну, наприклад, ви натиснете до і до дієз, або до, наприклад, фа дієз соль можуть не гармоніювати разом. І це дуже чутне. Оце один із прикладів, як ми можемо створити, до речі, цим користується свідомо композитор для того, щоб створити такий тиск певний, таку дисгармонію, якщо необхідно це зробити в їх музичному малюнку. Але це простий приклад. От пам'ятаєте, на Майдані було піаніно, таке жовто-блакитне, на якому грали хлопці. От ті хлопці, які грали, той піаніст, який там грав, був, він, ну, більш уже <laughs> підготовлений був, тому він спокійно сприймав те, що воно не було налаштоване добре. Воно якісь там елементарні речі можна зіграти, можна розібрати, що це таке, що це за музика, що це за мелодія. Але щоб серйозно, щоб створити у людей якісь серйозні почуття, заграти там якийсь фортепіанний концерт Бетховена це вже не вийде на такому інструменті, тому, звичайно, потрібно не створювати в собі таку, якщо немає такого хорошого інструмента, а хочеться зіграти хорошу музику, не створювати знову ж цей зажим. Або ми граємо і погоджуємося, що це такий інструмент, як є, або ми спокійно це сприймаємо і розуміємо, що для того, щоб нам мати ліпший, нам потрібно його придбати або знайти, десь орендувати і так далі. Іншим словом, я вам це все показую приклади для того, щоб, не дай Бог, з вас хтось не дійшов до тієї ступені, коли вже потрібно медикаментозне втручання. А дивіться, як це все виглядає. Депресія на рівні тіла, на рівні організму – це хімічна реакція. Ми її тому і відчуваємо, що це хімія, ну там фізика також, але це в основному хімія. І ми відчуваємо, що щось не так. І дивіться, якщо ми надто швидко спішимо, поспішаємо зняти її медикаментозно, це як зняти зубну біль. Да? Ми випили якісь ліки обезболюючі. Боль пройшла на зараз, але ж ми не вилікували цю хворобу. Тому для тих, хто хоче якби собою ліпше управляти, можу сказати, от такі дуже є прості якби інструменти профілактики такої легкої форми депресії. Це, по-перше, слідкувати за собою, так, інтроспекцію займатися. Потім дивитися, щоб не було таких неузгоджених якихось планів, намірів, думок. От це дуже важливо, якраз піймати, щоб зняти оцю незгармонізованість. Потім треба навчитися називати речі, називати те, що мені болить, старатися називати речі. Дуже хороша річ колись застосовувалась в українській культурі, мабуть, зараз, ну, люди, які ходять в церкву, сповідуються. Оце теж, якщо це дійсно людина сповідується із чистою совістю, хоче очистити свою совість, до речі, це очистити совість, це значить в якомусь сенсі зняти депресію. От. Це ще один з інструментів, але не потрібно її знімати повністю, люди добрі. Через те, що депресія – це є якби лакмусова бумажка, що папірець, пробачте, що ми щось робимо не так. І це фактично ми маємо нею користуватися як інструментом для того, щоб іти далі.
І от ми проаналізували, ага, зрозуміли, вона пройшла у нас, ми щось починаємо робити ліпше. Потім на іншому етапі у нас знову виникає це почуття, що щось не так. Це нам теж підказка від депресії, від якщо ми нею користуємося як інструментом, що ми маємо щось пошукати, щось роздивитися в собі і щось поліпшити в тому, як ми робимо, як ми щось вивчаємо і так далі. От на ці речі потрібно звертати увагу, тому не потрібно швидко бігти до психолога. Якщо немає думок про самогубство, це ще рано. Можна з усім управлятися більш-менш нормально і розуміти, що це інструмент, який нам допомагає. Ще одну таку річ, оце вже підказка вам така, практична. Буває, що у нас крутиться, якби заїдає платівка. І починає крутитися якась погана, погана річ, погана, скажімо, ситуація. Ну, наприклад, образив начальник, і ми починаємо вже думати, а, от він там хоче когось іншого підсадити, а він там ще щось, а він йому не подобається те, а він мені те не так сказав, і так далі. От як і ми час від часу якби повертаємося знову до цієї платівки, до цієї якоїсь сцени, не зовсім нам приємної, можливо, також не зовсім зрозумілою. В такому випадку є один інструмент. Ні, є взагалі їх два. Я підкажу вам один. От як тільки в голові у нас в уяві ми починаємо прокручувати такі негативні сцени, а ми це бачимо, що вони негативні, ми це відчуваємо. І коли ще пішло по повтору, да, ми маємо придумати для них хороший кінець. Зрозуміли інструмент? Придумуємо для негативних оцих платівок, які ми прокручуємо в голові, позитивний кінець або позитивне продовження. Ну, наприклад, замість того, щоб думати, як йому відомстити, чи комусь ще там помститися, ще щось, начальнику, чи там якось, <laughs> я не знаю що. Потрібно подумати про щось інше, як можна хорошому, по-людськи закінчити саму ситуацію, саму в уяві. В уяві, якщо ви, <laughs> ну, наприклад, начальнику можна в уяві подарити букет тюльпанів. І смішно. Особливо, якщо це <laughs> чоловік. Так? І смішно, і закінчили вже, і не крутимо цю платівку. Можна ще щось смішне придумати, але щось таке смішне і позитивне. Ще один момент. Якщо ви хочете, ну от раптово припинити оцю платівку, що вона грала, є така штука, як хороші парфуми.
Хороші парфуми, звичайно, вони дуже дорого коштують. Ну добре, ну можна понюхати не парфуми хороші, а якусь квітку, яка має запах. Хризантеми, наприклад. Якщо десь рядом є хризантеми, або хороші парфуми, або ще якийсь хороший запах, якийсь дуже приємний, тоді потрібно його просто підбігти і понюхати. Це відразу миттєво знімає або, скажімо, створює хімію, яка є позитивному в нашому тілі. Добре, я буду завершувати, скажу ще таку штуку, що не так давно, чому я почав знову другу вже передачу роблю про депресію? Бо, мабуть, буду ще, через те, що постійно з'являються якісь наукові дані. Ну, наприклад, що мене стимулювало до цієї передачі? Я вам, мабуть, дам лінк. Через те, що зробили такий, скажімо, програмку, епку люди, програмісти, молодці просто, яка за допомогою фотокамери робиш знімок самого свого обличчя, і вони вже придумали, як це може бути, показувати певний рівень депресії, що у вас є депресія чи немає. Це досить примітивно, досить просто. Через те, що якщо ви начитались, буває, деякої серйозної літератури, то ви не будете, так, знаєте, усміхатися на всі зуби. Да? От, і ця фотографія просто може сказати, що <laughs> з депресія. Але після того, як ви зрозуміли, що це депресія, це хороша річ, це хороший інструмент, який нам підказує, то і ця епка буде не страшною. От, через те, що ми будемо просто знати, як нею користуватися. Ну, то, що вона звучить, це все примітивно, але це шлях. Ви пам'ятаєте, я говорив, що потрібно зробити нам якийсь інтересонометр, да? Пам'ятаєте? Це вже, мабуть, можливо. Я думаю, можливо, за допомогою цих годинників, які щитують там ритми, пульс і так далі, у бігунів такі є речі. Через те, що всі ці речі, які у нас відбуваються в організмі, чи то радість, чи то нещастя, це хімічна реакція. А якщо вона є в нашому організмі, то значить її можна вимірювати. Ось так. Добре. Хай щастить. І, будь ласка, донатьте всі 10 гривень на дрони.